Вітаємо! Служба новин Ситуаційного центру муніципальної варти розпочинає ефір. Реагування – це наше кредо в роботі. На півпроїжджої частини впало дерево, заважало проїзду. Таксисти в паніці. Як так могло і їх зачепити?
Тут таксист приехал такой, мы ему ему медленно дорогу освобождаем.
Натомість, щоб допомогти, ще й претензії. Добре, що місцеві чоловіки не розгубились. Озброївшись пилкою, розпиляли трухляве дерево.
Оно гнилое, да?
Да, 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 да.
Прибрало уже?
Оно, это, оно лежало вот так поперек.
Наголошуємо, що спил дерев в місті дозволяється за погодженням спеціальної комісії. Тут, звісно, ситуація була критична. Згнило зсередини, від того й зламалася величезна гілка. Добре, що без травматизму і нанесення матеріальної шкоди. Тут замість дерева на дорозі старий стовп, сповіщаєте ви. Наша задача – зорієнтувати, як діяти далі. Фіксуємо і дублюємо повідомлення до контактного центру міської ради. Виклик на гарячу лінію муніципальної варти за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім часто зі словами прохання про допомогу або паніки і розпачу. Бійка, комусь погано, допоможіть. Завжди виручає спільне залучення.
Прибули на виклик. Приїхала швидка, чоловіка забрали.
Повідомлення в чаті муніципальної варти – це виклики до дій, це те, що наболіло і що може загрожувати безпеці і навіть життю людини. Зміст часто однотипний. Лежить п'яна людина або порушує в такому стані громадський порядок. Це людина, тому рушаємо на допомогу, бо трапитись може різне. І як показує практика, часто це цілком нормальні, адекватні чоловіки, яких в таку спеку зморює алкоголь. Дехто не розуміє такі наші дії не за призначенням. А якщо інсульт, інфаркт, як не відгукнутись на допомогу? Розуміють і це наші громадяни, які не просто пишуть, а ще й залишаються з людиною, викликають швидку. Роз'яснення та інформування також серед наших завдань. Автівка припаркована з порушенням правил дорожнього руху.
Стоїте без забороняючих знаків, перепаркуйте, пожалуйста, машину.
Да, уезжайте.
Профілактика правопорушень не припиняється ні на мить. Дякуємо, що сповіщаєте про подібні випадки, які несуть недобрий приклад для підростаючого покоління.
Що з тобою?
Мужчина, что случилось у вас?
Со мной?
Да.
Перепили?
Та це вже багатенько, судячи зі стану, а поруч бавляться діти. Ні ми, ні батьки не можуть допустити того, щоб вони споглядали за вами в такому стані. Тому просимо пройти додому під нашим пильним наглядом. Зовсім іншої думки, мабуть, були батьки цього неповнолітнього порушника з вологим прізвищем, прямо як в кінострічці «Один вдома». За ним, братами та товаришами, ціла низка правопорушень від крадіжок з магазину речей, грошей, велосипедів з дитячих майданчиків і знову чергове вскриття автівки, цього разу навіть не дочекавшись темної ночі.
Прибыл на место вызова по телефону. Хозяин машины с- объяснил, что задержал человека, кот- ну, несовершеннолетнего, который вскрыл машину. Буду вызывать э, сто два.
Розуміємо, що це вже вкотре, але нічого не поробиш, діємо згідно інструкцій і в рамках закону. Наступний виклик стосувався стосунків сусідів. Де є спільна територія, завжди є суперечка за комфорт. Жінці заважає куриво від цигарок, яке б'є їй своїми зловоніями у самісіньке вікно.
Де мешкає сусід?
Вот, они мешкают тут. Курица прямо на пороге, э, полная хата, під вікна.
Під вікнами.
Назустріч вийшов культурний чоловік з одним питанням. Чому біля своїх дверей палити не можна?
Паління в такому місці заборонено. У вас спільний двір.
Є.
Ну, за це, е, знаєте як, треба є е, штраф.
Якщо самі не домовились, не змогли, шукаємо компроміс разом.
Надалі, ну, просимо десь вас в друге місце. Якщо вам не важко, вийти.
Якщо з людьми домовитись можна переконаннями, володінням словом і законами, то з тваринами важче, особливо зі зраненими. Пес якимось чином впав на козирьок над входом в під'їзд будинка, скавулить і кусає, не дивлячись на те, що ти надаєш йому допомогу.
Собаку достали. Была на козырьке.
Просто как бы я попробую сейчас.
Сейчас везем ее к ветеринару.
Наш чат – це завжди двосторонній зв'язок. Пам'ятаєте в минулому випуску? Компанія з алкоголем і російськими піснями порушувала відпочинок молодої дівчини. Зробивши коректне зауваження, у відповідь отримала образи. Муніципали пояснили, за ким правда, і ось в чаті приємні слова. І ми вам вдячні за вашу громадянську позицію. Завдяки вам бачимо більше, реагуємо швидше, допомагаємо там, де це потрібно, бо ми поруч з громадою. Завжди ваша муніципальна варта.